Як пережити важку зиму? Андрій Андрусевич, старший аналітик ресурсно-аналітичного центру «Суспільство і довкілля». Перекрили газ. Що робити? Чим запастись?
Якщо ми говоримо про газ в звичайній квартирі з центральним опаленням, на якому люди готують їсти, якщо е, все решта є, звичайно, що я усім рекомендую і сам маю, треба мати якусь запасну невеличку електроплиту, для того, щоб можна було собі приготувати їсти. А якщо люди не хочуть вкладатися, ну, в такий прилад, бо він все рівно там від тисячі гривень буде коштувати, бо він вважає, що він їм не потрібний, принаймні можна придбати електрочайник, тому що електрочайником можна користуватися і за, ну, за звичайних умов, і він і швидше, зрештою, скипятить воду. А в умовах, якщо зовсім не буде газу і не буде на чому готувати їсти, то принаймні можна, там, не знаю, чаю собі скипятити. Але я рекомендую електроплиту.
А якщо нема не тільки газу, але й електроенергії?
Якщо для приготування їжі нічого немає, ну, цей варіант, я вважаю, що найдоступніший спосіб – це запастись сухим спиртом. Його можна поставити на звичайну конфорку газову на вашій газовій плиті, і там на цьому спирту можна як скипятити воду, так і зварити якусь елементарну страву, там картоплю чи макарони і так далі. Борщ на тому не звариш, треба бути готовим, що, звичайно, дієт, скажімо так, ваш раціон, дієта, страви, які ви готуєте, зміниться, але на сухому спирту це можна зробити. Крім того, якщо ви бажаєте хоч трошки більше комфорту для таких ситуацій, коли немає на чому варити їсти, рекомендую придбати туристичну газову плиту. Вона виглядає як маленька газова, вибачте, плита, яка ставиться на стіл. Вона має теж комфорку, на неї можна поставити там каструлю чи пательню. І вона працює на газових балонах, спеціальних газових балонах. Вони не є надто дорогі, але головне, вони є безпечні і їх можна зберігати вдома. Можна придбати там п'ять-десять балонів і на одному балоні двічі в день приготувати їсти.
Повний апокаліпсис. Немає ані газу, ані електроенергії, ані води й тепла. Що робити?
Перший варіант – квартира. Перша потреба, яка буде в людей, ну не тільки в квартирах, але ми зараз говоримо про квартири, це вода. Тому я усім рекомендую мати а. Постійний запас питної води, тобто яку ви змінюєте, не там набрали, вона місяць стоїть. Крім того, треба подбати про запас технічної води. Це може бути звичайна ванна або будь-які інші ємкості, не знаю, там відра і так далі. Тому що технічна вода потрібна всім для вмивання, для гігієни, для, не знаю, там, для туалету і так далі. Тобто перша потреба, яка є, це вода. І якщо нічого нема, це означає, що нема води. Крім того, навіть встановлення звичайного електробойлера вдома, якщо його певним чином встановити принаймні, це для вас теж запас технічної води. Якщо ви там його встановили на сімдесят літрів, це означає, що у вас завжди вдома є запас сімдесят літрів технічної води. Крім того, якщо у вас не буде гарячого водопостачання там Ну, ми не беремо апокаліпс... повний апокаліпсис, але гарячого водопостачання, він вам забезпечить підігрів гарячої води. Тобто перше питання – це вода. Друге питання стане – це тепло. В квартирі забезпечити автономне тепло – це один з найбільших викликів, на мою думку. На сьогоднішній день єдине рішення, яке я безпечне бачу, це встановлення біокамінів. Це як встановлення? Придбати. Це не можуть бути більші, менші ці прилади, більш дорогі і більш дешеві, залежить від розміру, від, як би це сказати правильно, дизайну. Да? Вони працюють на біоетанолі і вони, в принципі, не, не, не можуть давати якихось шкідливих, ну, отруйних, скажімо так, викидів, в тому числі і чадного газу. Тому вони є безпечні. Вони працюють, повторюю, на, на етанолі, на спирту. Це, це можна придбати і принаймні якусь кімнату сто процентів можна нагріти, там середня тепловіддача таких біокамінів два-три кіловати. Для порівняння звичайний електрообігрівач це, ну, близько двох кіловат. Тому друге питання, це треба що подумати на випадок, якщо ви очікуєте або хочете приготуватись до повного, нічого нема відключень всього, це є опалення. Ну і третє, як я вже, ну, говорив, це є приготування їжі, воно стане, буде важливим. Вода, опалення, їжа. Всі ті самі лайфхаки, як ви кажете, які я говорив раніше, сухий спирт, він недорогий, придбати п'ять-десять пачок не проблема. Або газова плита, така портативна туристична, і до неї кілька балонів мати, які потім можна зрештою використовувати там, не знаю, на пікніку чи ще десь там і так далі. Це тобто приготування їжі. Ну, ось такий я бачу якби вихід з ситуації, коли повний апокаліпсис. Я одразу хочу застерегти людей. Скоріш за все, ваші сусіди і вам можуть приходити в голову якісь дикі думки, там паркет палити чи буржуйки вдома встановлювати. Це пряма небезпека для вас і для ваших сусідів. Те саме стосується великих газових балонів. Якщо в приватному будинку ще їх можна, ну, зберігати, скажімо так, там на зрідженому газі, наприклад. Це, до речі, варіант для людей, які жив, мають приватний будинок, запастися великими балонами для зрідженого газу, які можна пізніше заправити на звичайних автомобільних заправках. І за допомогою цього можна і опалення організувати, і приготування їжі. Але в квартирі хотів би застерегти людей, що от такі саморобні якісь або зовсім дикі ідеї, вони є неприйнятними. Це ставить під загрозу і вас, і вашу родину, і ваших сусідів.
Які лайфхаки туриста допоможуть у випадку відсутності газу та світла?
Є багато приладів туристичних, вони, звичайно, можуть пригодитись людям, але вони є, як би вам пояснити, Вони є дорожчі за ті альтернативи, які я називав. Наприклад, газова горілка. На ній теж можна приготувати пальник газовий. До них продаються балони, але вони є туристичні. Ніби виглядає, що воно все менше і простіше, але насправді, ну, експлуатація цих приладів буде дорожчою. Ну, балон буде в рази два дорожчий. Чому? Тому що він призначений для транспортування в складних умовах, щоб він там впав, йому нічого не сталося, тобто він має твердий корпус і так далі. Єдине, що можу сказати з таких, якби, от я як турист, бо я турист, е, лайфхаків, що чим менше приміщення ви намагаєтесь обігріти, тим, тим легше вам буде. Я не кажу ставити вдома намети, якщо ви їх маєте, це, звичайно, ну, якщо вже зовсім апокаліпсис, це варіант. Але пригадую, що там, наприклад, колись в горах звичайна свічка могла нагріти намет там буквально за кілька хвилин до такої температури, принаймні, що там вже не мінус. Хоча це вогненебезпечно. І якщо ви не мали досвіду з такою роботою, краще свічки не пхати в намет, тому що вони дуже швидко горять, там за, ну, буквально одна-дві хвилини і намету е, немає. Тому, повторюю, з туристичних лайфхаків обмеження простору. Це може бути щось простіше, ну, наприклад, якщо у вас є велика кімната, або вона має великі стелі, ви можете обмежити цей об'єм, відділивши частину кімнати, ну, наприклад, звичайною плівкою, яка не є дорога, і її не важко причепити. Просто відділивши цей об'єм, який вам не є зараз критичним. Звичайно, що якщо у вас там, не знаю, сім'я, діти і так далі, і ви хочете кожну кімнату обігріти, це, ну, я вважаю, це не вийде. Але якщо ви хочете просто вижити, то, звичайно, вам треба всім переміститися в одну кімнату, це буде набагато ефективніше. І нагріти її, і утримати там тепло.
У чому зігрітися? Які спальники, намети кращі?
Суть намету тільки в тому, що він обмежує об'єм. Якщо ви можете обмежити об'єм приміщення, в якому ви знаходитесь, ну, принаймні там спите, наприклад, да? Бо ви ж не можете жити в наметі, ну, якби перебувати постійно, його ж все рівно доведеться провітрювати, ну, бо ви задихнетеся. Але для спання, ну, якщо у вас вже є цей намет, ну, теоретично можна поставити. Спальники, е, ну, вони нічим не будуть, якщо говорити про домашні умови, вони мало чим відрізняються там, від звичайної, я не знаю, перини. Да? Бачите, я не схильний рекомендувати людям якісь дорогі рішення, бо спальник, ну, з моєї точки зору, це, якщо людина, йому не, не, їй не потрібен цей спальник в житті, то це може бути дороге рішення, ну, бо сучасний хороший спальник, там, я не знаю, буде тисяч п'ять, напевне, може десять коштувати. Ну, є дешевші зараз, я розумію, на ринку там якісь зовсім простенькі. Але якби вдома я не бачу відмінності між тим простеньким спальником і звичайним, ну, якби хорошим одіялом. Це дасть той самий ефект, скажімо так. Я завжди те, що я говорю, ну, якби я практично на це дивлюсь. Бо є поради там встановити, я не знаю, теплові насоси чи сонячну електростанцію. Це дуже-дуже дорогі проекти. І рекомендувати, так, вони хороші. Або там, наприклад, великі накопичувачі електроенергії, є великі батареї, так, які дозволять там, не знаю, кілька днів прожити сім'ї повноцінно, там навіть, не знаю, пральну машину включити. Але це дуже дорогі рішення. І як, якось мені здається, що недоречно рекомендувати, ну і обговорювати такі рішення.
Які є види грілок? Чи можна зробити грілку власноруч?
Залежить від способу життя. Я, наприклад, ну, літнім людям рекомендую, бо вони мерзнуть більше, більше часу сидять, як правило, або в ліжку проводять там біля телевізора, дивляться телевізор, мати електрогрілки. Вони дуже непотужні, там п'ятдесят-сто ват, вони не будуть коштувати дорого в експлуатації. Але вони однозначно додадуть комфорту людині, якщо буде ця електроенергія. Далі, звичайна грілка, от гумова, яку можна набрати гарячої води. Маючи ті засоби, які я називав, сухий спирт, газову плиту, наприклад, да, переносну, або якщо загалом газ буде, ви можете нагріти собі води і запхати там, не знаю, під одіяло. І це вам дасть на кілька годин добрячого комфорту. Якщо ви не хочете і того купувати, можна, звичайно, пластикову пляшку, тільки таку надійну, щоб вона не протікала, набрати гарячої води, і це теж грілка. Наступне, знову ж таки, залежить від способу е, життя людей. Якщо людям треба, наприклад, цей час працювати, сидіти за комп'ютером, йти на навчання, а там холодно. Звичайно, що, або якщо у вас загалом вам бюджет дозволяє, можна придбати хімічні грілки. Хімічна грілка на сьогоднішній день коштує близько п'ятдесят гривень, це одноразова пакет. Ви його відкриваєте, вона вас гріє. Є для рук, для ніг, ну, немає значення, по суті, тільки ті, що для рук не пхати взуття, бо вони розтрощаться, вони, ну, слабенько мають покриття таке, воно, а всередині там вугілля, і воно таке чорне, і воно вам буде, м'яко кажучи, не естетично. Ці грілки можна придбати, і в разі критичних потреб вони однозначно вас зігріють протягом п'яти-шести годин. Наприклад, якщо ви там студент, і вам треба десь на холоді е, вчитися, ну, чомусь так сталося, да, холодній аудиторії. Або якщо ви навіть вдома, можна буде запхати собі там е, в другу шкарпетку, до тіла не треба ці пакети, і ви будете мати обігріті обидві ноги. Ну, але ж треба враховувати, що навіть там одна грілка, це десять гривень умовно буде вам в годину експлуатація, ну, коштувати. Ще є на бензині каталітичні. Якщо б їх так купувати просто про запас, то вони доволі е, недешеві. Вона є зручна, її заправляється тим бензином від запальничок, вона дає дуже мало запаху, дає, але дуже мало. І працює доволі довго, там теж п'ять-шість годин на одній заправці е, вона буде працювати.
Які є саморобні засоби обігріву квартири чи будинку?
Якщо буде повний апокаліпсис, скоріш за все, в нас із цим питанням буде повний апокаліпсис. Люди почнуть грітися як можуть, так? Все це буде призводити до нещасних випадків, до отруєння чадним газом, до пожеж, вибухів і так далі. Тому всі ці способи, які можливі, я рекомендувати зараз навіть озвучувати не буду. Нема чого придумувати. Треба брати тільки ті рішення, які є перевірені. Не треба самим робити буржуйки, їх мають робити люди, які знають і вміють, як їх робити.
Не треба вдома, не дай Бог, в квартирі встановлювати буржуйки, чи навіть в будинку, тому що мають прийти люди, продумано, які знають, як вивести продукти згоряння, як її встановити так, щоб у вас першу годину не йшов дим в будинок, яким ви можете отруїтися і так далі. Я, ну, я можу навести приклади з методів, які я чув, що люди збираються використовувати, але вони теж неправильні. Ну, наприклад, там брати цеглу, нагрівати в духовці. Для прикладу, так, газ є, опалення нема. А цей метод, він є небезпечний не тому, що, як би вам пояснити, що щось може статися, але через недбалість людей. Людина включає газ, ставить цеглу в духовку, забуває, газ з якоїсь причини не було постачання, переривалось, знов включилося, людина, або загалом не йшло чадного газу, люди помирали, чи там вибух, чи від чадного газу. Ризики, які йдуть не від того, що там цеглою, не знаю, щось собі зроблять, то і нагрітою. Це, в принципі, спосіб. Але від того, що надзвичайно високі ризики того, що в процесі от таких дій люди будуть нехтувати елементарними правилами е- безпеки. Елементарними, я наголошую. Навіть зараз, в тих всіх умовах, які ми є, я рекомендую всім вдома мати, ну, принаймні один вогнегасник. Принаймні один вогнегасник. Я бажаю всім безпечної зими. Бажаю всім, щоб у нас не було серйозних проблем з електропостачанням, з теплопостачанням і з комфортом в наших домівках. Але я закликаю кожного сісти і подумати, що в мене зараз є, що в мене може пропасти і що я буду з цим робити. Іншими словами, треба мати план. План Б. Наш план А – це наша надія, а план Б – це те, до чого ми готуємося навіть до найбільш екстремальних ситуацій. Дякую.